Всем привет, девочки! Сегодня начну на русском. Сегодняшнее видео будет без русских субтитров, я не успеваю их сделать. Но для удобства я пропишу все цены на экране. Что касается веса, я буду показывать бирки, плюс цифры у нас не отличаются в произношении, я думаю, мы друг друга поймем. Сьогодні підготувала для вас класні модельки від харківського виробника. Вироби різні, і маленькі, і великі набори будуть. Почати сьогодні хочу з цікавих комплектів. Перший варіант тут у нас зелений агат та зелений нанокварц. Ці камінці мають каратність, на бірках вони зазначені, вага сережок шість п'ятдесят п'ять, англійська застібка. Колір каміння максимально точно передається, на мій погляд. Дуже цікаве поєднання каміння, виглядає супер. Каблучка в наявності дев'ятнадцять і п'ять, три сімдесят три грами за вагою. Інші розміри також можна замовляти. Вартість дві тисячі чотириста десять гривень, шістдесят шість доларів. В наступному комплекті каблучка у вісімнадцятому розмірі, вставки тут нанородоліт, сережки сім одинадцять, каблучка три дев'яносто сім. Також дуже красивий колір у каміння, я б його назвала пильна троянда, якось так. Він не дуже насичено рожевий, але й не блідий. Навіть не знаю, який мені більше подобається, обидва дуже гарні. Вартість така ж, дві тисячі чотириста десять гривень, шістдесят шість доларів. Наступний комплект в наявності ось таким мозаїчним геліотісом, вісімнадцять з половиною розміру каблучки, інші також можна замовити. Вага сережок сім вісімдесят дев'ять, каблучка п'ять сорок три. Нічого зайвого, дуже класно виглядає за рахунок геліотісу, англійська застібка. Далі покажу ще один комплект з геліотісом, він буде за акційною ціною і дуже класний, не пропустіть. Вартість комплекту тисяча вісімсот двадцять п'ять гривень, п'ятдесят доларів. Так, і дивимось наш акційний комплект, з ним сталася невеличка пригода. Нещодавно я замовляла у виробника п'ять комплектів з геліотісом, але під іншим артикулом. На виробництві випадково переплутали та прислали нам іншу модель, також п'ять комплектів. В наявності є розміри сімнадцять і п'ять, вісімнадцять і п'ять і дев'ятнадцять і п'ять, деяких по дві-три одиниці. Тому я вирішила зробити знижку на цей комплект, щоб не відсилати нічого назад. Комплект дійсно дуже класний і буде за дуже привабливою ціною. Дивіться, кожна вставка геліотісу, вона різна, є ось такий варіант, є ось такий. Тому, кому цікаво, ви мені пишіть ваш розмір, і я пришлю фото саме вашого комплекту. Але абсолютно всі вставки по-своєму дуже гарні. Дивіться, за вагою каблучки в середньому чотири-чотири і три грами. Вага сережок шість вісімдесят сім, така цікава верхівка, англійська застібка.
Дивіться, акційна ціна цього комплекту тисяча п'ятсот тридцять п'ять гривень сорок два долари. Ця ціна дійсна тільки для тих комплектів, що є в мене в наявності. Також можна купувати окремо каблучку або сережки, пишіть в особисті повідомлення. Так, і дивіться, до цього комплекту є ще в наявності дуже гарне кольє на п'ятдесят два сантиметри. За вагою воно тридцять п'ять п'ятдесят три грами, тридцять один грам срібла тут. Таке досить важке, ось такий ланцюжок. Ідеально сюди підходить. Кольє в наявності тільки одне, але кому буде ще потрібно, ми замовимо. На тілі, звісно, це буде гарніше виглядати, ніж у руці. Ближче показую ланцюжок, застібка карабін, ось такий. Так, дивіться, вартість цієї краси чотири тисячі п'ятсот тридцять гривень, сто двадцять чотири долари. Так, далі, дівчата, в наявності є одна пара сережок з лабрадорами в гранюванні, чотири п'ятдесят грам за вагою. Щодо іризації, в одній сережці вона більш така виражена, тут також є, але темніша. Але все одно буде видно, коли будете носити, тому що сережка не буде стояти на місці. От на ось таких ланцюжках ідуть, застібка. Також цю модель можна замовити з барочними перлинками або такої форми, або видовженої. Вартість таких сережок тисяча триста п'ятдесят гривень, тридцять сім доларів. Так, далі вільна пара сережок з сердоліком десять двадцять п'ять грамів за вагою. Дуже гарний колір у каміння. Тут також такі дзвіночки, застібка. Сюди також можна замовити браслет та кольє на каучуці. Вартість тисяча двісті вісімдесят гривень, тридцять п'ять доларів. Далі в наявності вільні сережки з нефритом шість одинадцять грамів за вагою. Таке ось тут листячко з різьбою дуже гарно виглядає. Застібка. Вартість сімсот тридцять гривень, двадцять доларів. Далі в наявності дуже ніжний комплект з зеленим авантюрином, сережки та браслет. Бувають інші вставки, але треба всіх чекати. Сережки за вагою п'ять з половиною грамів. Англійська застібка. На кожен день ідеальний просто варіант. Вартість сережок вісімсот сорок гривень, двадцять три долари. Так, браслет за вагою десять п'ятдесят вісім, довжина сімнадцять дев'ятнадцять сантиметрів. Застібка карабін, ось такий ланцюжок для регулювання розміру. Підійде на зап'ястя десь шістнадцять вісімнадцять.
Ось так виглядає на ручці, дуже гарно. І вартість браслету тисяча дев'ятсот гривень, п'ятдесят два долари. Далі хочу показати ось такий комплект без каміння, сережки та браслет. Також буває ще один варіант сережок, вони йдуть подовжені на петельці, виглядають як ось ці три ланки. Нещодавно я їх показувала, кому потрібно, можу ще раз надіслати фото. Сережки ці за вагою дев'ять двадцять грам, застібка. Також бувають такі самі, але у збільшеному варіанті, вони і за вагою, і за розміром більші. Можу також прислати фото. І ще підвіска існує. Вартість прописую. Браслет за вагою двадцять один шістдесят шість, довжина дев'ятнадцять і п'ять двадцять два сантиметри регулюється. Застібка тогл. Можна одну ланку прибрати, але тоді розмір кардинально зменшиться, буде на дуже маленьке зап'ястя, тому мінімальний розмір дев'ятнадцять і п'ять, десь на вісімнадцять сантиметрів зап'ястя. Вартість браслету дві тисячі п'ятсот двадцять гривень, шістдесят дев'ять доларів. Так, далі в наявності вільна каблучка з індійським агатом у вісімнадцятому розмірі, шістнадцять-сімнадцять грамів. Дуже цікавий камінь, така основа зелена мутна та ось такі червоні вкраплення є. Сюди можна замовити підвіску, сережки та браслет. Я буквально вчора відправила повний такий комплект, разом дуже гарно виглядає. Вартість такої каблучки тисяча двісті вісімдесят гривень, тридцять п'ять доларів. Далі, дівчата, дуже гарний в наявності комплект з синім агатом, дев'ятнадцятий розмір каблучки, насичене таке каміння з білими прожилками, яскравий комплектик, за вагою каблучка двадцять чотири шістдесят п'ять. Цю модель ми досить давно не бачили, тому треба про неї згадати. Такі ось цікаві канатики навколо каміння. Я, наскільки я пам'ятаю, раніше була тільки каблучка, зараз ще й підвіску зробили. За вартістю каблучка тисяча триста дев'яносто гривень, тридцять вісім доларів. Підвіска двадцять один двадцять сім грами за вагою, таке цікаве вушко. Можна під жгутик каучуковий або шкіряний. Вартість тисяча двадцять п'ять гривень, двадцять вісім доларів. Далі дівчата отримала дуже гарну підвіску з агатом, двадцять дев'ять шістдесят шість грами вага. Дуже гарний малюнок, подивіться поближче. Тут є декілька ділянок, де каміння не повністю зашліфоване, але це варіант норми, тому що якщо його зашліфувати, буде просто ямка. І зі зворотнього боку, дивіться, це на носку абсолютно ніяк не впливає. Просто така ось особливість вушко. Також можна жгутик одразу підібрати.
Вартість вісімсот сорок гривень, двадцять три долари. Далі хочу вам показати комплект з сердоліком. Дивіться, каблучка і сережки – це по замовленню, а браслетик є вільний. Просто хочу вам разом їх показати, тому що дехто брав комплект, може захочете браслетик. Швиденько про каблучку сережки за вагою десять двадцять два і шість чотирнадцять на ось такій застібці. Можна замовити в потрібному вам розмірі. Вартість прописую. І дивимось браслетик, повторюю, він в наявності, тридцять сімдесят грам вага. Досить великий розмір, двадцять з половиною — двадцять три сантиметри. Застібка карабін. Кому розмір великий, можна, в принципі, зняти ось ці крайні ланки. Дуже гарний браслетик. Вартість браслету три тисячі шістсот п'ятдесят гривень, сто доларів. Так, і залишила вам на десерт ось такий гарний комплект з лабрадорами в огранюванні. Сережки дев'ятнадцять грам, каблучка сімнадцять тридцять п'ять, в наявності у двадцятому розмірі. Дуже класне каміння з іризацією, дивіться. Каблучка, ця сережка і в цій також є, зараз покажу ось так. Давайте окремо подивимось, бо вони досить великі, не дуже зручно. За вагою, повторюю, сімнадцять тридцять п'ять. Камінь взагалі дуже красивий тут, дивіться. Така висока модель. Буває з іншими вставками, я їх нещодавно показувала. Рожевий кварц, лазурит, сердолік. Гірський кришталь також колись був. Дивіться, вартість каблучки дві тисячі сто дев'яносто гривень, шістдесят доларів. І сережки дивимось на англійській застібці, штифт занижений. І також дивіться, яке класне каміння. Так, вартість сережок дві тисячі триста гривень, шістдесят три долари. І дивіться, є ще один варіант такого комплекту, повністю без каміння. Абсолютно ідентичні, просто тут замість каменю ось такі візерунки. В наявності в дев'ятнадцятому розмірі каблучка, сережки тут за вагою п'ятнадцять вісімдесят, каблучка п'ятнадцять шістдесят два. Дивіться, вартість і каблучки, і сережок однакова, вони по тисячі шістсот вісімдесят гривень, сорок шість доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки та писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!